Сиди, так, і на нього.
Я не мішаю?
Ні. Лола, сядь. Все, жди. Жди, я тут.
Пошли, пошли за мною.
У мене
Настя, ти де?
Аніно.
Ой, чекай.
Я в Невицькому замку.
Колись.
Так, результат поїздки. Проїхав 28 кілометрів, година 31, середня швидкість 18,8, максимальна 70, каденс у мене нема, набір висоти 171 метр, максимальна висота 257. Що тут ще є? Середній пульс, максимальний, ну якийсь середній. Середній 142, максимальний 171. 1000 калорій потратив.